Всечесний Отче Настоятелю, дорогі брати і сестри, не випадково, не випадково в ісламі християн називають, не тільки християн, також євреїв, але називають людьми книги. Нас з вами, ми з вами для них люди книги. Мається на увазі книга Біблія чи Святе Письмо, як кому зручно. І в якомусь сенсі це дійсно є так, тому що Біблія є власністю церкви. Вона повстала в тій первісній, тобто апостольській церкві, і вже дві тисячі років існує в церкві і для церкви, щоб ця церква могла, могла розвиватися і існувати. Але так, <laughs> подивлячись правді в очі, багатьом християнам, зараз маю на увазі, мабуть, мабуть, всіх християн, ось Святе Письмо здається непотрібним, бути непотрібним для того, щоб жити і вірити. Багато християн вірять в Ісуса, не знаючи, хто Він такий, так до кінця. Так. Можна сміливо сказати, ну хай, нехай про католиків, що широкі маси католиків вірують у, вірують у Христа, не знаючи Святого Писання. Я не хочу образити тих серед вас, хто дійсно любить Святе Писання і читає його. І, і не можна так повністю сказати, що ми не знаємо Святого Писання, тому що навіть якщо ви приходите до храму раз, раз в тиждень, тобто в неділю чи урочистість, то тут завжди є кілька фрагментів там, Старого, Нового Завіту, фрагмент Євангелія, священник пояснює, так? Тобто завжди, завжди чуєте це Слово Боже, так? Принаймні раз в тиждень, на тиждень. Ось. Але, але щоб сказати, що ми знаємо, знаємо Святе Писання, часто багато католиків його не знають. І е, хтось сказав, що чому, чому не знають, бо не читають, звісно, вдома, бо недостатньо чути тільки раз в тиждень. А чому не читають? Ну, тому що лінуються. А чому лінуються? Завжди є причина, треба шукати причину, так? Іти. А причина, кажуть, знаходиться в тому, е, знаходиться в тому, що в людини є таке, у християнина є таке почуття е, тривоги, е, такий страх е, зіставити себе з Божою правдою.
Тому що Слово Боже, яке ми читаємо, той чи інший фрагмент, прямо чи якось посередньо, чи безпосередньо, вони наклик-, закликають нас до навернення через ті, тих біблійні, біблійних персонажів, наприклад, та, які там прожили в Старому чи Новому Завіті, ось, чи, чи прямими словами Ісуса, який говорить до нас. І м, сьогодні ось читання про Ніневію, яка навернулася. Так? Навіщо читати Святе Письмо? Для того, щоб навернутися. Так? Бог кличе нас до навернення. А такий страх, що щось треба міняти, так? Оце як ми зараз звикли до певного до одягу, до розміру, так? Нам, може він не, не ідеальний, але він нам пасує, він наш, так? А зараз хтось каже, давай будемо переодягати тебе, давай стиль будемо тобі міняти, так? Це мій стиль, це мій колір, це, це я так люблю. Ні, а зараз будемо, і це тільки мова про одяг, а це про життя, про звички, так? О, про ставлення до речей, про, про вибори наші, так? Ось, Слово Боже, воно таке, воно як, як меч двосічний, так, на дві сторони заточений. Як проходить, так воно мусить, воно повинно щось врізати, і кров повинна потекти. Ну, розумієте, якісь ефекти, <laughs> коли меч пройдеться по чомусь, не, не обов'язково по людині, так, то це, то, то наслідки якісь мусять бути, щось буде е, розтято навпіл, або принаймні порізане, буде видно, так? І Слово Боже так само. Оцей, і тому так насправді це, хтось каже, це не лінощі, а це страх змінювати щось, десь глибоко там сидить десь в нашій душі. Папа Франциск в цьому листі, який я згадував, яким оголосив рік, перепрошую, неділю Божого Слова, він каже, каже, що слід читати Святе Письмо, щоб перемінити ментальність світу на ментальність любові і служби. Тобто, ну, свою ментальність, так? І якось так. Не кожен з нас може похвалитися, я також не можу похвалитися е, таким ставленням до Біблії, про яке я вам ось зараз розповім. Е, одного разу е, помер е, чоловік, якого всі вважали за досить побожну людину, і він дійсно таким був, дуже любив церкву, був присутній на всіх богослужіннях, багато молився і багато читав Святе Письмо також. І коли він помер, його друзі, його друзі прийшли до його дружини і попросили опісля похорону, чи під час похорону, попросили, щоб вона дала якусь невеличку його річ кожному, так як пам'ятку. Так? І дружина, що могла, там давала. А один з цих друзів попросив, каже, а я хочу Святе Письмо. Я знаю, що він Святе Письмо дуже, дуже любив. А дружина каже, давайте я вам щось краще, інше дам, бо воно, каже, таке знищене дуже, ну, <laughs> там нема що, нема що дарувати. Ні, ні, мені залежить на ньому, хочу мати його Святе Письмо, якщо можна, так? Ну і дружина погоджується, йде, віддає це Святе Письмо цьому чоловіку.
Ось, і він бере, відкриває його, при ній же, і вони зауважують обоє таку, таку, <laughs> таку дивну річ. Там все підкреслено, все повністю, розумієте? А в деяких місцях так підкреслено, що ця лінія там чи подвійна, чи потрійна, чи просто жирна від багатьох підкреслень. Але все підкреслено. І вони шукають, так перегортають сторінки, все підкреслено. І, і цей чоловік питає, чому? А дружина так задумалася і каже, бо він, коли читав Святе Письмо, він казав, що він підкреслює важливіші речі, які там знаходить. І він це постійно робив. І що виявилося? Він читав його багато років. Виявилося, що, можливо, на початку він підкреслював лише певні речення, так, чи певні окремі там слова, які його доторкали. Але проходили роки. І коли він читав другий і третій раз це Святе Письмо, він знаходив інші важливі речі. Там в Святому Письмі все важливе, розумієте? І він це, він підкреслив все. І тоді Господь його забрав до себе. Аж тоді Господь його забрав до себе, коли він все підкреслив. Для нього кожне слово стало важливим. Кажуть, що є, так спрощуючи дуже, є дві дороги пізнання Бога. Перша – це таємниці створеного світу. Тобто, дивлячись на, на величність природи, космосу, людина може природнім шляхом дійти до висновку, що є перша причина, є якийсь абсолют, можливо, не Ісус Христос, так? Але є Бог, який це все створив, воно не може саме існувати. І це перша дорога пізнання Бога. Не обов'язково, не обов'язково вчені повинні втрачати Бога, вчені навпаки, захоплюючись, <laughs> захоплюючись законами природи, які відкривають, так, порядком речей, вони кажуть, щось, хтось там є за цим всім. Так не може бути. Ось. А друга, друга е, е, дорога пізнання Бога, е, кажуть, є Святе Письмо, через яке Господь себе повністю об'явив. Можливо, не повністю, а краще сказати, настільки, наскільки нам потрібно для нашого спасіння. Тому що навіть прочитавши, прочитавши Новий Завіт, передусім маю на увазі, то багато хто має багато, багато запитань щодо Бога, який він є, навіщо це все. Але церква навчає те, що нам потрібно, тобі потрібно для спасіння, Господь про себе об'явив. Про себе, про тебе, про створений світ, про все. Є, достатньо. А коли ти помреш колись і з ним зустрінешся, то Господь тобі об'явить решту знань, так, набагато більше, тоді ще дізнаєшся. Ось, і, і людина, читаючи Святе Письмо, читаючи Святе Письмо, вона пізнає так насправді Бога, який є любов'ю. Оце найважливіше пізнати. Бог є любов'ю.
І коли ти пізнаєш, читаючи, читаючи Святе Письмо, що Він є любов'ю, ти хочеш відповідати на цю любов. До любові не можна бути байдужим. Хтось тебе любить, а ти, а ти будеш хамсько поводитися, будеш зневажливо ставитися до цієї, до цієї особи. Можливо, десь на початку так, але потім все одно ти здасишся. Любов, вона підкорює, а це тим більше Божа любов, розумієте? Ось, і тому людина бачить, читаючи, бачить, що Бог є любов'ю, хоче любити Його. Ось, і це потім є рушійною силою для зміни оцеї реформи свого життя, чого ми так боїмося, щось змінювати в своєму, своєму житті. Слово Боже є для, чи повинно бути для кожного з нас джерелом великої сили. Джерелом великої сили, тому що воно показує нам, яким є насправді Бог. Ось, і змінює, як сказав Папа Франциск у своєму листі, змінює нашу ментальність з цього світу на ментальність християн, християнську ментальність. Дає нам потім також сили жити згідно Божих заповідей. Для багатьох християн-католиків такою, такою силою є для, для того, щоб жити згідно Божих заповідей, є два таїнства. Це таїнство сповіді, ось ми маємо конфесіонали, так? Сповідаємося регулярно, і таїнство Євхаристії, йдемо до причастя, приймаємо тіло і кров Господа живого. Так? І дійсно багато хто може засвідчити, сказати, що вже все, не було сил, нічого не хотілося, але пішов, пішла до сповіді, знову з'явилася енергія. Ця енергія, ми її називаємо благодать. Знову хочеться жити, так? Знову, чи згідно з Божих заповідей, чи просто навіть жити іноді в таких складних часах, так? З'являється, з'являється такий ентузіазм. Але третім, третім е, таким джерелом е, нашої сили повинно і є е, е, Святе Письмо, повинно бути і є. Е, багато християн не мають доступу до таїнства сповіді і Євхаристії. Чи то фізично не мають до цього доступу, чи не приступають до цих таїнств, з, тому що мають помилкове розуміння, так, цих фрагментів, які говорять про ці таїнства. Так? Тобто не, не визнають їх за таїнств. Але їм вдається, вдається бути добрими християнами, дякуючи і виключно дякуючи лише Святому Письму. Ну, там є молитва особиста і так далі, але зараз говорю про такі джерела. Так? Тобто вони читають Святе Письмо, і воно є для них джерелом такої сили. Уявіть собі, яке джерело сили маємо ми з вами, якщо ми дійсно, крім таїнства сповіді, <laughs> Євхаристії, візьмемо ще на озброєння також Святе Письмо. Так? Це якби мати, я не знаю, три джерела, <laughs> і в кожному вода є іншою, так? Відрізняється на смак.
Святий Августин розповідає, що, як приклад того, що Святе Письмо є джерелом великої сили, він розповідає, що коли мав глибоку таку духовну кризу і не міг зібратися з думками, несподівано почув голос ангела, який сказав йому: «Бери і читай, бери і читай». Малося на увазі Писання. Він довго роздумував тоді, якби провадив такий грішний спосіб життя, довго роздумував над тим, чи йти за Христом, чи ще не настав час кардинально змінити життя, чи ще, чи ще трішки почекати, чи, можливо, взагалі не варто нічого змінювати. А цей голос так йому сказав: «Бери і читай». І він відкрив книгу послання апостола Павла і прочитав: «Поводьмося чесно, не в ненажерстві та пияцтві, не в перелюбі та в розпусті, не у сварці та заздрощах, але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло задля похотей». Це з, з, з послання апостола Павла до Римлян, тринадцятий розділ. Дочитавши це речення до кінця, у його серці розлилося, як він пише, таке світло впевненості, що розвіяло темряву вагань. І він вирішив змінити життя. І ми маємо такого великого святого, дякуючи оцьому, оцьому маленькому фрагменту з послання до, до римлян. Святий Єронім також згадує про те, що коли переживав великі труднощі через е, численні спокуси, він зрозумів, що не втеча від світу має, допомагає йому втекти, якби протистояти цим спокусам, але читання Святого Письма. Про це він пише. Святий Ориген е, також пояснює, чому так відбувається. Е, циту, читаю цитату. «Святе Письмо – це Слово Боже, це те саме Слово, яке створило нашу душу і яке постійно промовляє до нашої совісті. Коли ми читаємо текст Святого Письма, ми відчуваємо спорідненість з цим Словом, тому це Слово як бальзам для нашої душі, який лагодить біль і надає правильний напрямок нашим думкам». Оце чути це Слово Боже, це то сам, те саме Слово, яке нас створило, так, Бога, і створило Всесвіт. І тому воно як бальзам діє, дуже гарно сказано, так? Багато хто каже, і коли читаєш Святе Письмо, то чи багато хто радить, що його слід читати або голосно, або притишеним голосом. Хтось каже, навіщо? Навіщо? Це навіть, ну, складно досить, але спробуй читати подумки і спробуй читати голосно Святе Письмо, і побачиш тоді різницю. Одне з імен Бога єврейською мовою є коль, тобто голос. Так, це теж одне з імен Бога. І коли ми читаємо Святе Письмо голосно, то ми ніби надаємо Господу свій голос, який, використовуючи наш голос, до нас, до нас промовляє.
Читання подумки часто не здібно видобути зміст, так як читання в голос. І ми знаємо, від голосу багато, ну, навіть від, від, від читання вголос багато залежить. Сьогодні лектори дуже гарно прочитали, то я можу їх похвалити, якби погано, я б не згадав, так? А то буває, хтось вийде читати Святе Письмо, і так важко, важко його навіть почути, ну, тим більше зрозуміти. А чітко, виразно, все, все легше запам'ятовується. І так само діє і з нашим голосом. Він, він нам навіть, навіть діє краще, я думаю, тому що наш голос нам рідніший, так, ми до нього звикли, він такий наш. <laughs> Так. Ось. Є така книга, про яку проповідники часто згадують, це щирі розповіді прочанина своєму духовному отцеві. То в ній розповідається про одного офіцера, який у молодості потрапив в дуже сильну алкогольну залежність. Він дійшов до такої, до такої, до такої межі, що втратив геть усе. І як він не, не намагався стримуватися, намагався лікуватися від цієї, від цієї алкогольної залежності, він не міг позбутися цієї, цієї такої пристрасті. І одного разу до нього підійшов якийсь чернець і запитав, чому він такий зажурений, він десь там сидів, журився, так? Як йому кинути пити, він не може. І офіцер йому розповів про своє горе. А чернець, трошки співчуваючи, приніс йому і подарував, подарував, подарував йому Євангеліє. На той час Євангеліє це була теж дорога книга, і було мало примірників. І порадив йому читати це Євангеліє кожного разу, коли йому захочеться випити. Одну главу лише, один розділ. І цей офіцер, він скептично дуже віднісся до цієї поради, Євангеліє взяв, щоправда, і, але потім спробував, спробував читати. Він не розумів занадто те, що читав, але він зауважив одну річ, що там є якась благодатна сила, як, як, як казав він, тому що кожного разу, коли він читав Святе Письмо, він далі йшов пити, бо коли він хотів пити, він читав главу і йшов пити. <laughs> Так? Але він зауважив, що, що тяга до алкоголю у нього слабшає. І тому він вчепився за це Святе Письмо, і, хоча не розуміючи його, Євангелія, перепрошую, почав його читати. І, а те, що він не розумів, то він згадував теж слова монаха, який казав, що не хвилюйся тим, що ти його не розумієш. Каже, біси розуміють і тремтять, коли ти його читаєш. Так, цього достатньо. І він поволі, поволі, поволі дійшов до якогось моменту, що, що йому закортіло випити, і... але воно пройшло, це бажання. І, і замість цього бажання тяги до алкоголю в нього з'явилася якась, каже, каже він, така відраза до алкоголю навіть. Розумієте? З тяги перейшло до відрази, дякуючи читанню Святого Письма, одній главі. І він каже, він, він розповідає в цій книжці, що вже багато років він не п'є, але щодня він читає Євангеліє, так як йому колись сказав цей монах. Можливо, в когось з вас також є, є якась, якийсь гріх чи якась залежність, від якої важко позбутися, і сповідь чомусь не допомагає. Можливо, це ваш засіб чи метод, щоб позбутися цього. Почніть читати Євангеліє, а тоді робіть те, що ви там, <laughs> те, що ви це спробуйте, перевірте принаймні. Слово Боже дійсно є для нас джерелом, є і повинно бути джерелом великої сили, особливо зараз, так складні часи для, для нашої країни, коли вже два роки триває, триває ця війна. Скільки втіхи Господь сховав для нас, приготував дві тисячі років тому, думаючи про нашу з вами ситуацію, не нашу, а конкретно твою ситуацію, яку ти зараз переживаєш, твоє горе, твої труднощі, так, навіть пов'язані з цією війною. Господь тоді вже приготував для тебе слово, яке там, яке там знаходиться, і яке, прочитавши, ти повинен чи повинна знайти для себе втіху, яке повинно бути для тебе джерелом сили. Наприклад, Ісая сорок один. «Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю». Закінчуючи, коли я був малим, я зауважив, ну, зауважив, <laughs> мабуть, почув від дорослих, те, що <clears throat> в природі тварини інстинктивно шукають собі лікарські рослини, які можуть їм допомогти впоратися з тим чи іншим захворюванням. У нас так було, що коли собака хворів, один чи інший, то батьки говорили, треба його спустити. Ну, він був на прив'язі зазвичай, так? Треба його в Києві у вас <laughs> на прив'язі, це село, так? Треба його спустити, щоб він, для чого? Щоб він пішов собі і пошукав лікарських, лікарських трав якихось. Це були звичайні трави, які там росли поряд. І ми, як малі, йшли за нашим собакою, здивовані, як це він буде лікуватися, бо дійсно сумний був, видно було, що захворів. Ми його відпускали, він ішов, зупинявся десь в траві і починав вибирати певні, певні, певні рослинки, їсти їх, знаєте, собака їсти. Чи так само кіт так само поводиться, наприклад. Ось хтось з вас має домашніх тварин, то знає, що їх можна лікувати навіть таким чином. І я до того, я до того, що, бачите, Господь дав їм такий інстинкт самим шукати, що їм має допомогти. Часто ми з вами в серці тужимо за Святим Письмом.
А воно знаходиться від нас на відстані витягнутої руки, так насправді, десь там прикрите пилом десь знаходиться, чи десь у шухляді, чи десь, десь між інших кни-, книг. А ця туга є, але немає нікого, що хто б, хто б підказав вам, слухай, це ти за, за оцією книгою тужиш. Так? От собака там чи кіт, <laughs> та вони йдуть і знаходять, за чим вони тужать, що їм має допомогти в житті. А для нас, християн, іноді потрібно, потрібно, щоб папа визначив неділю Божого Слова, так як сьогодні, для того, щоб черговий раз пригадати, оця туга – це туга за Божим Словом, за Його таїнством, Його присутністю в таїнствах, так як сьогодні ми з вами зібралися, але також за Його присутністю у Слові Божому, яке допомагає, <clears throat> розраджує, дає нам сили, підтримує, яке, яке також лікує. Тому, Господи, просимо Тебе сьогодні, нам, котрі тут зібралися і на цю тему ви слухаєте, я говорю, дай нам, дай, дай нам хоча б у важких періодах, а найкраще було б, щоб взагалі на щодень, дай нам таку, таке зрозуміння чи дар в важких тих хвилинах особливо, але навіть на щодень шукати це Святе Письмо, відкривати його, читати його і знаходити там для себе відповідну Твою потіху. Амінь.